Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні мова піде про не дуже звичні шахові змагання, а саме чемпіонати світу серед ветеранів. Нагадаю, що ветеранський шаховий спорт має дві категорії – п'ятдесят плюс та шістдесят п'ять плюс. ФІДЕ регулярно проводить ветеранські чемпіонати світу серед чоловіків та жінок, і поступово ці турніри набирають все більшої популярності. Серед учасників змагань можна побачити дуже багато гучних імен минулого, відомих гросмейстерів та міжнародних майстрів. І сьогодні мова піде про одного з українських шахістів, міжнародного майстра з Дніпра Олександра Репринцева, який брав участь у чемпіонаті світу серед ветеранів у категорії шістдесят п'ять плюс. Цей турнір проходив в Італії у жовтні-листопаді поточного року, і наш співвітчизник відзначився гучною перемогою. Набравши вісім з половиною очок в одинадцяти турах, він посів перше місце у цьому престижному змаганні. Загалом у цьому турнірі взяли участь рівно двісті тридцять три шахісти. Олександр Репринцев поділив перше місце з декількома іншими учасниками і додатковий показник вивів його на першу сходинку. Ми вітаємо Олександра з таким гучним успіхом і, звісно, бажаємо йому здоров'я і творчого довголіття. А зараз, як приклад його гри на цьому змаганні, розглянемо принциповий поєдинок сьомого туру, в якому Олександр Репринцев грав білими проти міжнародного майстра з Росії, який виступав під прапором ФІДЕ Євгенія Калегіна. Е чотири зіграв Олександр, Д п'ять – скандинавський захист. У відповідь на Е Д Калегін зіграв кінь еф шість. Добре відома дебютна система, ідея якої не виходити рано ферзем, а забрати пішака де п'ять легкою фігурою. Але недолік цього варіанту для чорних полягає в тому, що білі дуже зручно розташовують свої фігури і захоплюють центр пішаками. Репринцев зіграв де чотири, після взяття це чотири, кінь бе шість, кінь еф три. Чорні грають же шість, кінь це три, слон же сім, слон е три, два нулі, і тут точний хід аш три. Білі попереджають зв'язку слон же чотири, після якої були б певні проблеми з захистом центрального пішака де чотири. Позиція білих дуже міцна, вони швидко розвиваються і отримують перевагу. Кінь це шість, ферзь де два, е п'ять, де п'ять, кінь е сім і же чотири. Після ходу еф п'ять три нулі грає Репринцев, взяття на же чотири, білі ставлять коня на же п'ять. Все це ще дебютна теорія. Кінь еф п'ять грають чорні. Після аш же, кінь е три, ферзь е три. Якщо чорні в цій позиції заберуть на же чотири, то білі вже завдають потужного удару тура б'є аш сім.
жертвуючи туру на де один, далі взяття на же сім і вилка кінь е шість з виграшем ферзя. Звісно, чорним такий варіант не сподобався, тому Калегін грає тура еф чотири і після кінь це е чотири грає аш шість. Білі заходять конем на е шість, вилка змушує розмінятися, відкритий напад на ферзя, то відходить це п'ять, нападаючи на коня. До цієї ж позиції дійшла партія іншого українця, міжнародного гросмейстера з Харкова Олександра Береловича, який вже давно виступає під прапором Німеччини. В одному з його поєдинків дві тисячі шостого року суперник зіграв ферзь це шість, намагаючись зберегти легку фігуру. Далі Берелович зіграв слон же два, король еф вісім, король бе один, розв'язуючи пішака, і після кінь це чотири білі дають шах. Далі взяття ферзь е два, ферзь бе п'ять, захищаючи коня, і профілактичний відхід короля на а один. Далі король еф вісім, тура аш три, кінь де шість. Ось такий тактичний трюк, але тура де три. Тура б'є е чотири, слон е чотири. Чорні, звісно, не б'ють на е чотири конем, оскільки буде тура де вісім, і після розміну взяття на бе п'ять з виграшем ферзя. Тому довелося бити на це п'ять, залишаючись без якості. Далі тура це три, ферзя п'ять, тура а три, ферзь бе чотири, слон же шість, і білі поступово реалізували свою матеріальну перевагу. Тому в цій партії Калегін вирішив зіграти ферзь б'є е шість. Новий хід, який навряд чи знайде послідовників, оскільки в позиції після це бе а бе кінь це три, захищаючи пішака, білі отримали зайвого коня всього лише за два пішаки. Позиція білих вже технічно виграна, і Олександр Репринцев без проблем доводить партію до перемоги. Причому робить він це дуже красиво. це шість, слон де три, бе п'ять і слон це два. Загроза зв'язки. Чорний король ховається на аш вісім, після нападу ферзь відходить на е сім, кінь е два під боєм тура, забираємо еф три. Зараз у чорних рівно три пішаки за коня. Начебто достатня компенсація, але координація їхніх фігур залишає бажати кращого. Водночас фігури білих діють дуже злагоджено. Після ферзь же п'ять розмінялися, тура де сім зіграв Олександр, тура еф вісім, контратака пішака, забираємо, і виявилося, що якщо побити на еф три, то білі грають тура де один. Загроза тура де де сім дуже серйозна. У чорних величезні проблеми з королем. Тому е чотири зіграв Калегін, після взяття вирішив сам активізувати тури по другій горизонталі, але це йому зробити не вдалося. Оскільки білі зіграли кінь де чотири. Ну, звісно, бити цього коня не можна, тому що після тура б'є аш шість білі просто ставлять мат. Тому аш п'ять зіграв Калегін, маючи на увазі шах слон аш шість, Але зробити цей шах слону чорних не судилося, оскільки Репринцев ставить масну крапку у цій партії, граючи тура б'є жи сім. Забравши слона, український майстер змусив суперника здатися, оскільки у відповідь на кінь б'є жи сім буде вилка кінь е шість, і білі так чи інакше забирають чорну туру. Якщо король відходить кудись на аш вісім або еф шість, то б'ємо туру еф вісім, а якщо на жи вісім, то навіть не кінь б'є еф вісім, а кінь еф чотири шах. І після король жи сім забираємо на жи два, отримуючи дві зайві легкі фігури. Ось така, здавалося б, нескладна партія, але вона чітко була проведена українським майстром і стала однією зі складових кінцевої перемоги в змаганні. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!